В зв'язку з російською агресією, російською атакою, вони, скажімо так, читаються по-іншому. Ну, наприклад, із конвенціональних це там Оттавська конвенція про ліквідацію там мін піхотних, протипіхотних мін. Вроді би як все правильно було. Багато років ми, ну тут не було різних думок. От просто приклад, що всі погоджувались, я вам скажу, не виникало питання, чому ми маємо ліквідувати такі жахливі типи озброєння, які нам залишили з Радянського Союзу, і до сих пір у нас 3 мільйони 238 тисяч 600 штук лежить. Ну, якщо брати по звіту от свіжому. І, в принципі, вроді би треба далі ліквідовувати. Росія використовує 8 типів цих мін, бере, мінує на Харківщині собі як хоче. У нас зобов'язання міжнародні і скуті руки. Ну, я не погоджуюсь, що це із-за цього там зараз у них просування. Але теж, ну, є питання. Це ж хороший також інструмент для країни, яка виживає. Як казав той же самий, ви згадували покійний професор Василенко, він казав і те, що він один з таких публічних був людей, який сказав про це екзистенціональну, да, екзистенційну з Росією противоборство. Так от один приклад, що робити з цим. Може заявляти вже, що ми маємо переглянути деякі свою участь, там, де Росія не бере зобов'язань. І тепер те ж саме ДНЯЗ беремо. Ну, фраза «не отримувати від інших». От давайте на завершення, ну трошки тут уже пофантазуємо, <laughs> чи гіпотетичну ситуацію, як ви колись згадували, колись було, що перед розвалом Радянського Союзу. А якщо у нас виникне питання, яке виникло в Польщі, офіційно Польща зараз намагається отримати на своїх території, на складах тактичну ядерну зброю як гарантію додаткової безпеки. Я не знаю, наскільки це спрацьовує, ну, є таке. В Білорусь Росія переводить тактичні ядерні заряди. Ну, принаймні, політична заява така була. І у нас виникає це питання. Або, ну, дуже далеко, гіпотетично, якщо в свій час Сполучені Штати чи Британія довірились, що Росія збереже це все під контролем, може буде такий момент, коли Україні треба буде підключатись і допомагати зберігати під контролем ці всі матеріали тимчасово. Не думаєте ви, що треба зараз по-новому подивитись на весь комплекс угод, коли ті ж самі угоди стратегічні розвалені, в основному Росією і США також, РСМД, СНО третього немає. Зараз про роззброєння ядерне взагалі не йдеться, Росія відкликала зараз свою заявку. Що нам робити в таких умовах, коли нам набрали дуже багато зобов'язань по ядерному роззброєнню, звичайних конвенційних озброєнь, і стикаємося з кардинально новою в світі ситуацією. Які ваші пропозиції?
Ну, у мене загальна пропозиція, вона стосується не тільки сьогодення, але й попередніх десятиліть української незалежності. Треба керуватися національними інтересами у державній політиці. Це святая святих кожної країни.